Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу відео, як виглядає бринза по моєму рецепту через вісім-дев'ять місяців. Зараз попробуємо шматочок нарізати. Бринза по моєму рецепту виходить тверденька через велику кількість солі в рецепті. Якщо вам не потрібна така солоність бринзи, попередньо перед їжею ви можете її вимочити кілька хвилин в прохолодній водичці. Одна підписниця мене питалась, <laughs> чому вона виходить тверденька по моєму рецепту, тому повторяюсь, через велику кількість солі це допомагає її довгий час зберігатися. Дуже любимо використовувати в салаті грецький, ось такі кубики. Також любимо до чаю, до кави. В принципі, я не вимочую, коли п'ю каву, кілька шматочків до кави – це ну, дуже смачно і поживно. Також любимо використовувати до кулешки, макаронів, до гречки та взагалі до будь-чого. Бутерброди робити. Люблю хліб з маслом і згори притрусити бринзою. До речі, у нас сьогодні буде вечеря, макарони з маслом і з бринзою. На гарячі макарони притрусити. М-м, ще та смакота. Дивіться. Скажу, рецепт дійсно хороший, рецепт працює. <laughs> Рецепт працює. Я вже, не знаю, років майже десять готую бринзу по цьому рецепту, і він в мене незмінний. Тому і вам щиро рекомендую. Рецепт вам залишу в описі під відео. Всім смачного! Якщо було корисно, з вас лайк.